Це відео про реєстрацію і особистий кабінет ProstoTV, простого, але універсального сервісу перегляду телебачення та фільмів за доступними цінами. І зареєструватися, створити аккаунт і отримати доступ до усіх можливостей та зручностей сервісу так само просто. Доступна традиційна реєстрація за номером телефону або через ваш Google аккаунт. Варіант обирайте самі, усе інтуїтивно і зрозуміло. Ваш обліковий запис одразу дає безкоштовний пробний період на сім днів, а потім на чотирнадцять днів за одну гривню. Цього вам досить, щоб відкрити потенціал ProstoTV, обрати тарифний план і керувати своїми потребами у кіно, телебаченні та супутніми сервісами. Обліковий запис дійсний для п'яти пристроїв з додатком ProstoTV, незалежно від провайдера, і навіть мобільний інтернет дозволяє дивитися улюблені канали чи фільми. Скачати застосунок, переглянути інструкції, рубрики кінозалу, замовити приставку, слідкувати за балансом, бонусами і оновленнями – усе це можливо з будь-якого пристрою і одночасно. Це ваш особистий кабінет, в якому відображаються актуальний тарифний план, баланс аккаунту, керування оплатою і активні послуги. Через його меню ви можете замовити інший пакет, обрати варіант оплати, слідкувати за історією, бонусами і промокодами на знижки. Також тут можна керувати підключеними пристроями та формувати обрану відеотеку. Насправді все просто і достатньо кількох хвилин, щоб опанувати функціонал особистого кабінету. Розділи у верхній частині – це перегляд кіно і телебачення в режимі онлайн через мультимедійний плеєр з можливістю управління ефіром. Рубрикатор дозволяє пошук за популярністю, вибір за жанром, новизною, якістю і форматом. Наявна інформація про фільм чи телепрограму, підбір схожих відео та корисні лінки – усе для розширення вашого відеосвітогляду. Функціональне меню – випадаючий блок, де зібрано допоміжну інформацію стосовно онлайн-кінотеатру і розширеного списку телеканалів та фільмів. Тут ви можете знайти додаткові пакети за тематикою або замовити приставку з вражаючим бонусом, знайти інструкції з налаштування і відповіді на популярні питання. Також цей блок надає посилання на застосунок для різних девайсів та інформує про останні новини та відеоновинки. І так само просто звернутися до цілодобової служби підтримки в зручний для вас спосіб, якщо вам хочеться тонкощів та подробиць. Але алгоритм управління та інформації сервісу ProstoTV справді максимально зручний та інтуїтивний.